Мальдіви, шуба та мільйон доларів. Такий перелік бажань виявило ДБР у виконувачки обов'язків голови податкової служби Києва Оксани Датій. Під час обшуку у жінки знайшли кілька списків бажань до 2018 та 2020 нового року. У 2018-му Датій мріяла про підвищення, соболину шубу, поїздку у Лондон та дорогий годинник. А ось у 21-й рік чиновниця бажала собі посаду глави податкової служби столиці та все ще уявляла поїздку в Лондон і відпочинок на Мальдівах. Проте, схоже, що бажання про мільйони таки втілилося в життя.
Працівники ДБР викрили керівницю податкової служби Києва на багатомільйонних оборудках. Зловживаючи владою та службовим становищем, виконуючи обов'язки начальника Київської податкової, вона за гроші приймала рішення щодо невідповідності критеріям ризиковості платників податків для низки підприємств.
Начальницею Державної податкової служби України Оксана Датій таки стала, але у 2022 році. Наразі ДБР розслідують справу. У відомстві кажуть, до тіньового обігу потрапили понад 30 мільярдів гривень державних коштів. На список бажань чиновниці швидко відреагували і користувачі соцмереж.
Всі податки, які сплачує простий народ, залягають у кишенях злодіїв влади, а народу 2000 гривень пенсії.
Вона сидіти не буде. Ви бачите, скільки у неї грошей, вона вийде під заставу в пару лимонів і все закінчиться. Це наші реалії, таке наше правосуддя.
Така знахідка у помешканні Оксани Датій користувачів соцмереж повеселила та навіть запустила флешмоб. Посилаючись на список бажань чиновниці, люди публікують свої мрії, де здебільшого бажають якнайшвидшої перемоги України.